Прости мені. Прости.
Ану, відійди від моєї доньки.
Тато! Тато, не треба, прошу тебе!
Вони повинні заплатити 100 років терпимо горе від цих виродків.
Добре! Я заплачу.
Ні.
Оксана, йди додому.
Ні.
Це тільки між нами. Між Романюками і Куцами, так?
Оксана, бігом!
Зупинись! Зупинись, Степане! Хочеш пролить кров Романюків, пролий мою.
Ти здуріла, ану відійди!
Підожди. Я перед Богом тобі клянусь. Він наш. З плоті крові Романюків. Це правнук мого рідного брата Павла. Да буде воля твоя, Боже, як на небі, так і на землі.
Господь, що просвітлює і освячує всяку людину, що з'являється на світ, нині, повсякчас і во віки віків. Амінь. Помазується раб Божий Павло єлеєм радості во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. На зцілення душі і тіла, на слухання віри. Руки Твої сотворили мене і впорядкували мене, щоб ходив він стопами заповідей Твоїх. Охрещується раб Божий Павло во ім'я Отця, амінь, і Сина, амінь, і Святого Духа, амінь. Одягається раб Божий Павло в крижму правди во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Я ж тобі казала, ще потримаєш на руках молодшого з нашого роду.